Що, ти просиш Патріка? Да? Ну. Давайте спілкуватись, знайомитись. Нюша. Ну, хоч, що? Що, Нюшанчик? Що? Що ти спаточки хочеш? Нюшка? Зараз будеш гратися з Патріком. Грайтеся, грайтеся. Патрік! Патрік, Патрік, Патрік. Патрік, Патрік, Патрік. Зустріч з другом найкращим, да, Нюш? Грайся, грайся. Нюша, грайся з Патріком. Де Патрік? Де Патрік? Де ти, Патрік, Нюш? Купі, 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 купі. Нюша, купі, купі. В Патріка було купі, купі. Да? А в тебе коли буде купі, купі? Коли світло буде, да? Купання буде, да? Твоє купання буде, коли світло буде. Грайся з Патріком. Грайся з Патріком. Патрік, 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 Патрік. Нюшка, ну що ти стоїш? Що ти стоїш? На ручки хочеш? Патрік. Патрік. Ну що, що? Я Патріка кликала, а не Нюшу. Патрік? Патрік. Такий хлопчик маленький, такий, такий хлопчик.
Я щоб ти
Що ти мене просиш? Ти на руки хочеш, Нюш? На руки тебе взяти? Холодно тобі? Давай візьму на руки, давай. Патрік, а тобі не холодно? Ну що, ти на руки просиш? Брати тебе на руки? Брати? Лапи грязні, звісно, але що зробиш? Таке життя собачників, да? Ти чого з Патриком не хочеш гратися?
Ну, я сама, мені саме головне, бо машину
А лапуськи твої замерзли, да? Чого ти така довольна собака? Замерзли лапки, ти ручки взяла. Друзі, вітаємо вас у нас на каналі. Давайте знайомитися, пишіть свої питання з приводу собачок, з приводу Нюші, взагалі з будь-чого. Нюшка.
Вітаємо вас на каналі. Давайте знайомитися. Це Нюша. Чисто кровна той будинку. Попросилася на руки, бо лапки замерзли. Так, покажи, покажи свою красиву мордочку. Що ти її ховаєш? Що ти її ховаєш? Красиву мордочку. Не захотіла з другом гратися, бо змерзла. Зараз трошки погріється, я пущу пограється. Да? Ти що, спати зібралась, Нюша? Це що таке? Слухач. Патрік. Патрік, Патрік, Патрік. Патрік, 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 Патрік. Хочеш до Патріка? Нюша. Хочеш гратися з Патріком? Хочеш спати? Ну, холодно, да, на вулиці? Це ж не літо вже. Не літо. Нарешті вийшли на вулицю, коли хоча б трошечки світла є, а не вночі, да? Стільки всього цікавого, давно не було день на вулиці. Походимо, завжди коли темніє вже, да? Не темно. Що ти там дивишся? Нюша, що ти там дивишся? Що ти там бачиш таке? М? Нюша. Патрік, а ти чого трусишся? Патрік. Патрік? Це друг Нюшин, Патрік. Холодно йому теж, так? Патрік! Патрік! Покажи мордочку свою гарну. Патрік, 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 Патрік. Покажи мордочку свою. Покажи мордочку свою. Що ти мені зуби показав тільки що? Патрік. Патрік. А це Нюша. Ти що там дивишся? Я тобі мішаю своїм телефоном, своєю камерою, да? Мішаю. Слухач. Я тобі лайк поставив. Дякую. М? Що там, Нюшечка, що? Що? Додому хочеш, не це все, да? Нюша, таке взросле життя, треба гроші заробляти. Тобі вже рік, ти вже взросла дівчинка. По собачому ти вже давно повнолітня стала. Камери всякі, да? Можна тобі жити без камер, да? Нюша, ну мені так незручно знімати тебе. Ну, ти улибаєшся. З Патріком погратися? З Патріком хочеш гратися? Патрік, Патрік? Хочеш з Патріком гратися? Підемо всередину. Хочеш? Підемо Сільверпріз. Будеш з Патріком гратися? Підемо Сільверпріз гратися з Патріком, Нюша? Що ти мовчиш?
Ти чого, Патрік? Мені ще така зразу, де, де, на що гавкати, на що гавкати, на що? Друзі, задавайте питання, які вас цікавлять. Ви звідки? Як у вас із електроенергією зараз? Нас відключають дуже часто. Зараз щось е, десь дванадцять тридцять були і вже, мабуть, вимкнули світло. А включать, я ще не дивилась коли, але я так розумію, що це може ще на дві-три годинки включать, а то все буде відключення. Я так думаю. Щось з цим зараз останнім часом дуже погано. Коли собака не Патрік, тобі холодно чи страшно?
Страшно.
Патрік, чого ти так трусишся? Я не знаю, вам видно, не видно, як він труситься? Патрік. На вушках особливо помітно.
Не бійся.
Нюша так трусилася, коли перший раз на вулицю вийшла.
Не бійся.
Отак. А, вона ще так у метро труситься, бо вона майже не їздить в метро. Це рідкі випадки, коли їдемо в метро, це для неї такий страх, вона отак труситься. Патрік, а ти чого так боїшся? Ти ж на вулиці часто буваєш. Кожного дня, мабуть, або майже кожного дня. Чого ти так боїшся? Чого ти так боїшся, красавчик? Друг Нюшин. Да? Нюша, Нюша, Нюша. Патрік, о. Хороша реакція, да? Патрік. Патрік.
Ага.
Патрічок, що ти?
Та ні.
Ну, Пач.
Ми гуляємо.
Ну, Пач, а ти що?
Угу.
Патрік. Тоді морда довольна.
Що, що? Ні, це коли його вдіваєш. Він береже.
Що ти? Нюш. Де, може, всередину? Хай пограються до нас. Я побігаю всередині, бо тут дуже холодно, я тут бігати не буду.
Ага. Де його?
Пішли всередину, Нюш, пішли. Пішли, давай сюди. Оп. Оп. Зараз хвилиночку. Зараз зайдемо всередину і собачки будуть гратися.
Ну, а може, да.
Зараз, секундочку. Перепрошую за таку якість відео, але не дуже зручно.
Він хоче поїхати, поїхати додому, щоб його знімати.
Зараз, хвилинку. Так.
Ну.
Так. Нюшка, що? Тут краще?
Да.
Тут краще?
Нюша, що ти? Іди з Патриком грайся. Іди. Іди, іди, іди. Патрик, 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 Нюша, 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 грайтеся, що ви? Ти що? Хочеш на ручки до мене? Грайся з Патриком. Хочеш відігрітись трошки? Патрик, Патрик, Патрик. Ти хочеш відігрітись? Ну ходи. Ходи до мене ручки, ходи, Нюша.
Ну, даже, ну, даже якщо поход за то не роботи.
Нюша. Ручки. Ручки, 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 пригай. Пригай. Давай, пригай. Пригай.
Та знаю.
Пригай, Нюша. Патрик хоче на мене ручки, да? Патрик хоче на ручки. Нюша, пригай. Не хочеш пригати? Ну ходи на ручки. Ходи, ти просилася? Ходи. Патрик, іди сюди. Дай мені Патрика.
М.
Так, зараз секундочку. Собачки маленькі. Патрик, давай сюди, переживай, щоб не впав. У нас не такий пригучий, як Нюша. Нюша, ти нікуди не лізь.
М?